Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що сьогодні відбувалося на стадіоні «Локомотив» в місті Здолбунів.
Сьогодні в нас відкриття футбольного сезону обласної організації спортивного товариства «Колос». Змагання проходять за територіальним принципом північ-південь. В Здолбунів були запрошені представники південної зони, це представники Радивилівського, Рівненського, Здолбунівського, Корецького, Демидівського і Дубенського районів. Але в зв'язку зі скрутним фінансовим становищем на запрошення організаторів відгукнулося три райони. Це Здолбунівський, який був представлений командою з Копиткова, Радивилівський, футболісти з села Козин і Корецький район, спортсмени села Жатківка.
Які футбольні плани у спортивного товариства «Колос» на цей сезон?
Футбольні плани одні. Перш за все, це популяризація виду спорту, підвищення масовості сільського футболу. Торік у нас в нашому заході стартувало шість команд, фінішувало п'ять команд. Із-за фінансових труднощів команда Рівненського району Коливань з Клеваня знялася протягом ходу чемпіонату змагань. Цьогоріч планується представництво десять, е, планується представництво десяти районів.
Ні, команда з Здолбунова не участвувала.
На сьогоднішній день дали підтвердження в усній формі десять районів.
Представляєте спортивне товариство «Колос» в Здолбунові. Скажіть, будь ласка, ці змагання якось були проанонсовані, чи є можливість в подальшому ширше анонсувати здолбунівську публіку, щоб здолбунівчани, які дуже люблять футбол, на такі змагання приходили?
Похований в Тучині, а проживав все своє свідоме життя, життя у Шухові.
І які плани у спортивного товариства «Колос» на Здолбунівщині на цей рік?
Е, Плани будуть е, дуже великі є в нього, щоб е, товари, наша районна організація займе перші, другі місця у всіх спартакіадах.
Це буде, фінал буде або в Шухові, або в Тучині. У нас було раніше традиційно ці змагання відновлені.
Ну ми, як говорив мій попередник, ми в тому році не, виступ, не виставили команду в чемпіонаті Колоса.
Вони були. Вони були, тільки там був інший формат. Там проводилося з чотирьох команд, Дві команди було з Рівненського району.
Це, я думаю, для району в нього немає коштів. Сьогодні ці кошти теж не надійшли, ніхто їх не дав.
Ні, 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 ні. Дві команди було з Рівненського району і дві команди з Гощанського району. Так як він сам Тучинський, а працював в Рівненському районі.
І є заборгованість. Ну, ініціюю себе, і я як люблю спорт, я на це подивився дуже з такої сторони, як фанат, ці змагання підтримав команду, так виставили гарно, зробили, щоб вона виграла.
А цьогоріч трошки поміняли цей формат. Ну, щоб пам'ять про людину. Фінал в травні, тільки невідомо якого числа. В травні. Однозначно, так. Да. Ну, ваша команда вже в фіналі, а там
І бажаю успіхів, але бажаю, щоб якщо прийде якась нова влада, чи як там, щоб вона допомагала Колосу.
півгодини назад там, там дві підгрупи було. Там шість команд, дві підгрупи, Березно і ще хтось.
Це одна із, ну, кращих, мабуть, у нас в районі таких товари, товариство наше саме краще.
За перше місце. У нас сьогодні теж, теж планувалося шість команд. Не приїхав Клевань, не приїхала Дубенська команда і Демидівська.
І так само і спортивна школа. От.
Дякую.
Дякую.